Але як вибрати взуття на осінь чи на зиму? Зараз ми у теплій країні, і зазвичай для перших кроків це все ж таки дев'ятнадцятий, двадцятий, максимум двадцять перший розмір, зазвичай дев'ятнадцятий, двадцятий. Ось це дуже класні такі ботиночки, які відповідають повністю всім критеріям. Які це в нас критерії? Обов'язково носочок ширший за п'яточку. Обов'язково має бути можливість зігнути у будь-якому положенні. І найкраще, коли взуття згинається саме під пальчиками. Для першого взуття взагалі не має бути ніяких супінаторів. Воно має бути з одного і того самого матеріалу, і особливо підошва має бути з одного і того самого матеріалу. Розмір обираємо зазвичай у класних, у класному взутті є такі устілки, які виймаються. І тут є саме і позначки, є, можна поставити ніжку дитини і чітко побачити, який розмір. Беремо взуття розмір в розмір. Просто залиште ту ідею, <laughs> що у вас може бути така ситуація, що дитина взуття проносить декілька сезонів. Ні, такого не буде. Взуття ми беремо тільки на один сезон. У кімнаті, якщо холодно, якщо кафельна підлога, то краще використовувати або чешки, або ось такі м'які носочки з підошвою.